Члени екзаменаційної комісії, які присутні на цій відеоконференції. Хочу вам презентувати дипломну кваліфікаційну роботу свою на тему «Програмна реалізація онлайн-системи складського обліку». На слайді ми бачимо об'єкт дослідження, предмет дослідження і саму мету роботи. На цьому слайді ми можемо побачити основні задачі дипломної роботи. Аналіз проблеми складського обліку, який вирішується з В М С-системою. Взагалі, В М С-система – це програмне забезпечення, яке призначене для автоматизації управління складськими процесами. Бачимо проблеми інформаційні, організаційні, технологічні, технічні. Вимоги до програмного забезпечення. Тут ми бачимо порівняльну характеристику існуючих аналогів для обліку складу, які використовують всякі підприємства, там, організації. Бачимо, що тут є. Структурна схема онлайн-забезпечення. Функції, які користувач або адміністратор можуть використовувати. Ну, в общем. SWOT-аналіз, ведення обліків. Ручним засобом тут представлено позитивні фактори, негативні. А ось тут уже засобами веб-додатків. Порівняння веб-технологій. Існують багато популярних веб-технологій, які можна рекомендувати для, для застосування в системі, яка передбачає не тільки ведення складського обліку, а ще й займатися продажами і використовувати необхідний інтерфейс для користувача і совміщати це все. Технології розробки. Сайт написан на основі мови P H P. За допомогою H T M L була, була построєна основа скелет сайту. C S S, в свою чергу, займається оформленням. І P H P робить запити в PostgreSQL, які потім зберігаються для, ну, інформація ця зберігається в таблицях баз даних та робляться запити необхідні. Також за допомогою хостинга і домена. Тут ми бачимо функції застосунку. Не всі, на жаль, але мета статусу складу, я вважаю, виконана. Бачимо, що у нас є по товарам, що у нас є по накладним, що можна створити нову накладну, якщо це необхідно. І на останньому слайді, слайді ми бачимо висновки. Дякую за увагу, прошу ваше запитання.